В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм. Бо Ти вчинив суд мій, справу мою, Ти сів на престолі, суддя праведний. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти, і згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. І будуть надіятись на Тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її, не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх. Ти, що підняв мене від воріт смерті, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом Його, який Він звершує, нечестивий заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло, усі народи, що забувають Бога, бо не завжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, Господи, над ним страх Твій, щоб зрозуміти народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? У гордині своїй нечестивий пригноблює вбогого, нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумують. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи його оскверняють, суди твої далекі на нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся з роду, в рід не зазнаю лиха, усе його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного, очі його підглядають за бідними, підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої.
Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм: забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм: Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, що відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого, так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання убогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя. Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене. Кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене. У тісноті моїй я призиваю Господа і до Бога мого взивав, і він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху його. І затряслася, захиталася земля, тремтілися і тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь. Піднявся дим від гніву його, і з вуст його вогонь палаючий, палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами його, і восів на херувимів, і полетів, понісся на крилах вітру, хмарами, як покровом він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогнене вугілля, і загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх, сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю, за чистотою рук моїх відплатив мені, бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм. Бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорушний перед ним і берігся, щоб не згрішити мені. І воздав мені Господь за правдою моєю, і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його, бо Ти народ поневолений спасаєш.
і пиху гордих приборкуєш. Ти засвічуєш світильник мій, Господь, Бог мій, і просвічує темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на нього. Бо хто Бог, крім Господа? Хто захистить, крім Бога нашого? Бог підперезує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, а на висотах моїх ставить мене. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх, настигаю їх, і не повертаються, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми, бо Ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги моїх тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати до Господа, але він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, і як багно на вулиці топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів. Народ, якого не знав я, служить мене. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною, навіть в укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословений Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого. Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тим, що воювали проти мене, від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити Тебе, Господи, між народами і співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазника свого Давида і роду його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене, спаси мене. Від тих, що чинять беззаконня, від кровожерних врятуй мене, бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня мої і не за гріхи, і не за гріх мій. Господи, без провини моєї вони йдуть на мене, встань же на допомогу мені і поглянь. Господи Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони жадібні до крові, як пес, і обходять місто. Ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в тобі, Боже, ти заступник мій, ти Бог мій, і милість моя твоя попередить мене, Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не убивай їх, не убивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій Господи. Слова уст їхніх то гріх душі їхньої, хай будуть спіймані у гордині їхній за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться ж вечорами, спраглі крові, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. А я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм, захисником моїм у час біди моєї. Сила моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. Ой, як хорошо. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого. А праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде як переможець. Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його. Отець сиріт і суддя вдовиць, Бог він у святих оселях своїх, Бог одиноких вводить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого, і Синай від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливав ти, Боже, на насліддя Твоє, і коли знесилювалось воно, ти підкріпляв його. Народ твій ти оселив на землі твоїй, і з благости твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Коли ж ви оселились на землях своїх, то стали, мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забіліла, як сніг на горі Селмоні. Гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви заздрите, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити і буде перебувати на ній вічно? Колісниць Божих тьма і тисячі тисяч перед них Господь на Синаї у святині. Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословений, благословений Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог наш, щоб спасати, у владі Господа ворога смерти. Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохате тім'я того, хто закам'янів у беззаконні. Сказав Господь: від Васана поверну тебе, виведу з глибини моря, щоб обмочив ти ногу твою, як пси язик свій у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій, у святиню. Попереду князі і ті, що співали за ними, ті, що грали на струнах, а кругом діви з тимпанами. В церквах благословляйте Бога, Господа від джерел Ізраїлевих.
Там Веніамін, молодший князь їхній, князі Іуди, владики їхні, князі Завулонові, князі Неффалимові. Бог твій дав тобі таку силу, утвердь те, Боже, що ти створив для нас. Ради храму Твого в Єрусалимі царі принесуть тобі дари. Утихомир звіра, що в очереді, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм. Розвій тих, що готують війни, прийдуть з Єгипту вельможі молитися. Ефіопія простягне руку свою до Бога. Царства землі, хваліть Бога, оспівуйте Бога, який зійшов на небо небесне перевічно. Ось він дає голосу своєму голос сили. Віддайте славу Богу на Ізраїлі, велич Його і могутність Його на хмарах. Дивний Бог, дивний Бог у святих своїх. Бог Ізраїлів дає, Він дає силу і твердість народу своєму. Благословений Бог. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на віки віків. Амінь.